Забракне духу нашому ворогові нести той тягар любові до своєї країни, як це роблять українці. Наша невимовна жага до волі передається з покоління в покоління, і в цьому є наша сила. І саме про націю непереможних людей ми розказуємо вам кожного дня. Кременчуцькі новини в ефірі, і ми починаємо. Кременчуцький гуманітарний хаб надає допомогу переселенцям з першого дня масштабного вторгнення рашистів. І завадити цим волонтерам допомагати людям, які втратили все, не зможе ніхто. Детально вже за мить.
Дві жінки заходять до манежу, де знаходиться Кременчуцький гуманітарний хаб, який з перших днів масштабного вторгнення видає гуманітарну допомогу переселенцям. Одна з жінок одразу починає голосно звертатися до волонтерів, незважаючи на чергу, а інша знімає все це на телефон. Ця перша жінка дуже схожа на вже відому волонтерам відвідувачку гуманітарного центру. Вона неодноразово влаштовувала тут скандали і провокації раніше. Друга, яка знімала, дуже схожа на особу, що має відношення до іншого гуманітарного штабу Кременчука. Приблизно за 40 хвилин після так званої гри на камеру до гуманітарного хабу прийшли представники деяких місцевих ЗМІ у супроводі цих жінок. Жінки поскаржилися, що їм погрожували у гуманітарному центрі. Але, як ми бачимо на відео, після гри на камеру жінки вийшли з приміщення і пішли собі. До них ніхто не підходив, тим паче і не погрожували. Марина Доценко, яка з перших днів масштабного вторгнення рашистів працює у Кременчуцькому гуманітарному хабі, розказала, як розгорталися ці події.
У нас на гуманітарному складі повсюди встановлені камери відеофіксації. Я переглянула, да, дійсно, ці дві жінки приходили до гуманітарного складу, але не було ніякого скандалу. Робота була на камеру, чітко видно. Інша особа, яка знімала все на мобільний телефон, постійно до неї підходила, шептала щось на вушко, з різних ракурсів знімала. І, звичайно, коли я це все переглянула, зрозуміла, що це була спланована провокація. Люди були готові, вони чітко йшли по сценарію, вони знали, що їм говорити, вони знали, які фрази говорити. Особливо було дуже кумедно, коли людина, яка знімає на мобільний телефон, вже майже в самому кінці, зрозумівши, що всі вже розійшлися, публіки немає, показує своїй подругі «супер» і йде собі на вихід.
З початку масштабного вторгнення рашистів президент України Володимир Зеленський закликав до об'єднання. Міський голова Кременчука Віталій Малецький та голова гуманітарного штабу Ольга Усанова і велика кількість інших волонтерів активно долучилися до допомоги українським військовим і вимушеним переселенцям, які рятуються від війни. І реальні результати від допомоги цим людям є.
Якщо говорити у цифрах, через наш основний центр тимчасового розміщення «Кременчук» на вулиці Єднання 7 пройшло трохи більше 14 тисяч осіб.
Це всі особи, які зверталися за допомогою в розселенні. І їм ця допомога була всім надана. Щодо гуманітарної допомоги, на сьогоднішній день видано трохи більше 43 тисяч продуктових наборів. Це також, я думаю, цифра значна. І взагалі, якщо говорити про офіційний облік, який є внутрішньопереміщених осіб у державі, то на сьогоднішній день 26 тисяч внутрішньопереміщених осіб лише офіційно перебуває у місті Кременчуці.
Марина Доценко вважає, що ситуації, подібні до тих, які виникли сьогодні, на руку лише ворогам України.
Міська влада і я особисто, яка є представником міської влади, ми почали працювати. Ми почали згуртовувати навколо себе різних осіб. Ми ніколи нікого не ображали. Ми ніколи не говорили, що хтось працює погано, а ми працюємо краще. Ми всі працюємо задля перемоги, задля спільної перемоги. Дані інциденти, що зараз відбуваються з боку деяких волонтерів, в тому числі Артема Марченка, з боку заангажованих ЗМІ, я вважаю, що це провокація. Вони постійно розхитували ситуацію. Спочатку це було мовчазне розхитування, коли просто пишуть, яка влада погана, нічого не робиться, все погано, ми такі класні. Так ніхто не спорить, що ви класні. Ви дійсно круті, що ви це щось робите, але навіщо поливати брудом інших? Я вважаю, що це робиться навмисно, поливання брудом, щоб у всіх була картинка, що влада погана, всі погані.
Але лити бруд у відповідь волонтери Кременчуцького гуманітарного хабу не збираються. Вони продовжать робити свою справу, допомагати тим, хто цього потребує. А з такими недолугими провокаторами будуть розбиратися правоохоронці.
Я на цю ситуацію зреагувала відразу, я виклала пост. Пост я виклала для того, щоб всі розуміли, що я дійсно вважаю, що це провокація. Більш того, я подала дві заяви, це до поліції і до Служби безпеки України, щоб перевірили ці факти, тому що, на мою думку, я вважаю, це робиться навмисно, це розхитування ситуації в суспільстві, це намагання розколоти суспільство, намагання очорнити владу і, можливо, в подальшому якимсь чином насильницькими діями її змінювати через всі свої ці провокаційні дії.
Антон Воробйов, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
1 вересня розпочнеться новий навчальний рік у будинку дитячої та юнацької творчості. Тож вже незабаром можна буде обирати будь-який цікавий для вашої дитини напрям та записувати її на гурток. Як це зробити, дивіться у наступному сюжеті.
Співати, танцювати, виготовляти квіти, шити м'які іграшки та багато іншого кременчуцькі діти можуть у будинку дитячої та юнацької творчості. У закладі позашкільної освіти понад 20 гуртків, які щороку чекають на нових вихованців.
Гуртки різних напрямків. У нас гуртки художньо-естетичного напрямку, тобто у нас діти співають, танцюють, виготовляють руками різні поробки, І саме в цьому складається художньо-естетичний напрямок. Якщо є педагоги творчі, креативні і можуть працювати в технічному напрямку, ми завжди раді бачити на порозі таких креативних людей, таких креативних професіоналів.
Набір дітей до груп розпочнеться з 1 вересня і триватиме до 15 вересня. Але батьки можуть вже наприкінці цього місяця звертатися до керівників різних гуртків, аби записати свою дитину на заняття.
Наприкінці серпня місяця вже багато вже керівників, багато з них будуть виходити і працювати саме з приводу набору дітей до гуртків. І можна буде підходити батькам і записуватися безпосередньо у керівників.
Цьогоріч у зв'язку з ситуацією в Україні у Кременчуці перебуває багато родин переселенців з дітьми. Тож за бажанням вони також можуть вступити до цікавого їм гуртку та розвивати свої творчі навички.
Процедура для таких дітей така ж сама, як і для мешканців міста Кременчука. Необхідно, щоб батьки прийшли і написали заяву про вступ дитини у гурток, надали певні документи керівнику гуртка, і таким чином записується дитина в той чи інший гурток. Перелік документів – це інформація безпосередньо про дитину, ксерокопія свідоцтва про народження. Ну і якщо є ідентифікаційний код у дитини, то так само він надається.
Також у будинку дитячої та юнацької творчості є цікаві гуртки для зовсім маленьких кременчужан та гостей міста. Це студія раннього розвитку «Капітошка» та «Карусель».
В цих гуртках дітки в формі гри готуються до життя, готуються до вступу в школу, вивчають літери, вчаться читати, писати. Ну і цікаво проводять свій час саме в таких гуртках. Ще у нас є гуртки малювання. Там також займаються діти віком, починаючи від 5 років. У нас два гуртки таких.
Тож всіх бажаючих стати частиною великої дружньої родини творчих гуртків чекають у будинку дитячої та юнацької творчості. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
До Дня Незалежності України відбудеться конкурс творчих проєктів «Код нації». Яка мета конкурсу та як долучитися до участі у ньому, дізнайтеся далі. До Дня Незалежності України відбудеться конкурс творчих проєктів «Код нації», мета якого – популяризація україномовного контенту та підвищення національного духу. Організаторами проєкту є громадська організація «Молодіжна організація «Молоде покоління», благодійний фонд «Відсоток небайдужих» та Український державний центр позашкільної освіти.
Конкурс створили, щоб У дійсно такі важкі для нас всіх часи об'єднати людей навколо чогось творчого. Саме конкурс творчих проєктів є тією подією, що трошки, хоча б на деякий час, може відволікти від усіх цих подій.
Всього у конкурсі існує 8 номінацій, кожна з яких поділена на 3 вікові категорії.
Це діточки, це більш старші люди і там повнолітні, скажімо так, підлітки. Ну там у кожній номінації окремо. Конкурсна комісія з 20 по 22 число, 22 серпня, буде визначати переможців в критерії, прописані у положенні також у кожній номінації.
Кожен з вас може взяти участь у конкурсі. Всі роботи надаються у Google формі або на електронну адресу організатора до 19 серпня.
У нас роботи надаються у два способи. Перший спосіб – це заповнення анкети. Це Google форма, Google анкета, там повністю заповнюється все, тобто більше нічого не треба. Або Google формою, там прикріплюються матеріали, тобто все. Або на електронну адресу нашого партнера-організатора благодійної організації «Відсоток небайдужих». Якщо надсилаєте на електронну адресу, то треба ще заповнити додаток 1, це заявка учасника, ну тобто всі дані персональні.
Україна – країна великої культури та талантів. І конкурс творчих проєктів «Код нації» лише підтвердить це твердження. Детальна інформація міститься в положенні про проведення конкурсу. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини. Сьогодні громадська організація «ДУІТ» та гуманітарний центр Харківщини провели тренінг з надання домедичної допомоги для всіх бажаючих. Як проходило заняття, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуцькому національному університеті відбулося безкоштовне заняття з курсу домедичної допомоги. Інструктор первинної допомоги Червоного Хреста Сергій Макаренко поділився своїми знаннями з учасниками даного тренінгу.
Я сегодня буду проводить тренинг по оказанию первой помощи, особенно актуальный в условиях войны. Тренинг включает в себя то, как пользоваться аптечкой индивидуальной помощи, работу с кровотечением, работу с дыхательными путями, работу с повреждениями грудной клетки. Надо быть готовым к тому, что произойдет. Люди, которые считают, что их не коснутся, может быть, никогда это не коснется и повезет. А если коснется, то человек либо готов, либо нет. Другого варианта не будет.
Координатор гуманітарного центру Харківщини та голова правління громадської організації «ДУЇТ» Дмитро Твердохліб розповів про організацію тренінгу та його популяризацію.
Не варто нехтувати можливістю безкоштовно навчитись надавати домедичну допомогу, першу медичну допомогу Бо зазвичай в мирний час такі курси коштують грошей. Зараз це безкоштовно і може коштувати життя у випадку, якщо ви не вмієте надавати таку допомогу. Сам неодноразово, на жаль чи на щастя, застосовував ці навички в житті. Вот, і дуже раджу вміти, і при цьому сподіваюся, що не доведеться їх реально застосовувати, але вміти важливо. Тому заохочую всіх проходити такі навчання. Кременчук, по-перше, дуже велике місто. По-друге, тут реально крута, активна студентська молодь. І ми сподіваємося, що починаючи з міста Кременчук, в майбутньому ми зможемо провести ще подібні тренінги в самому місті Полтава, наприклад, і в інших містах Полтавської області.
Домедична допомога – це найпростіші невідкладні медичні дії, що виконуються безпосередньо на місці пригоди терміново після травми. Єва поділилася, що для неї було найцікавішим та корисним.
Я сподіваюся, що нічого з цього мені не знадобиться в реальному житті, але вся інформація була дуже корисна. Напевно, ось ця остання фольга, яку накладали для терморегуляції, я думала, що в кіно воно так, чисто для антуражу накидають покривало на людину.
Артем також брав участь у тренінгу та говорить, що такі заходи необхідні не тільки в нашому місті, а й по всій Україні.
Так чи інакше, ми повинні знати це і на повсякденне життя, тому що навіть за Конституцією України і за правами, які ми маємо, ми повинні знати, як допомагати в першій помочі людській. Зараз якнайбільше нам це важливо, тому що ми маємо і бойові дії, і просто життя. Ніхто не відміняв. Треба допомагати людям, і для того я прийшов, щоб щось дізнатися нового.
Пам'ятайте, ваші руки та знання можуть врятувати життя людини. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
11 серпня в Україні відзначається Різдво Миколи Чудотворця, який є одним з найбільш шанованих християнських святих. Про історію свята та традиції дивіться у наступному сюжеті.
Усі знають про День Миколи Чудотворця, який відзначають 19 грудня. Втім, сьогодні, 11 серпня, православні християни святкують ще одне важливе свято – Різдво Миколи Чудотворця.
Святий Миколай Чудотворець народився в III столітті близько 270 року в місті Патари в Римській імперії. Своє служіння виконував ревно, служив людям, служив Богу, був жертовним. По смерті батьків отримав великий спадок, який вирішив роздавати нужденним. Проявив багато чудес.
У Різдво Миколи Чудотворця прийнято ходити до церкви та молитися про здоров'я для себе та рідних, зцілення від хвороб та про допомогу в усіх справах. Відповідно до одного з повір'їв, святий Миколай особливо наближений до Бога, тому з молитвами до нього звертаються в найскладніших ситуаціях. Цей святий вважається покровителем усіх нужденних та невинно засуджених. Тож наразі під час війни можна попросити Миколая про якнайшвидшу перемогу України та повернення наших захисників додому.
До нього звертаються дуже часто подорожуючі, Ті, хто в біді. Як ще можна цікаво підкреслити, вважається як покровитель ще рибалок. Святитель Миколай Чудотворець є своїм взірцем, своїм життям для наслідування всіх нас, яким зараз в сучасному житті, ну, не треба приносити таку велику багату жертву, яка вимагалася на той час.
У цей день категорично заборонено сваритися, заздрити і лихословити, ображатися і пліткувати, відмовляти в допомозі нужденним, здійснювати окультні і магічні обряди, пити спиртні напої, засуджувати або обговорювати кого-небудь та давати гроші в борг.
Читаючи житіє Миколая Чудотворця, беремо приклад і стараємося наслідувати приклад того смирення, того служіння. Ну, нехай Господь Бог всіх благословляє. Ну і саме головне, пам'ятайте головне, що в ці непрості дні з нами Бог. А коли Бог з нами, то хто проти нас?
Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Українізація продовжується. Сьогодні наші журналісти проводили опитування серед кременчужан та дізналися, яку пісню вони прослуховують прямо зараз. Більше далі.
Взагалі, я почав українізуватися з початку повномасштабної війни. В моєму плейлисті фігурують україномовні пісні. Зараз разом з вами дізнаємося, що слухають кременчужани. Для багатьох із нас музика є потребою і джерелом натхнення, для декого ще й справою життя. Музика – можливість сказати іншим щось дуже важливе. З початком повномасштабної війни Дар'я українізувала свій плейлист, тому зараз в основному вона слухає україномовні пісні. Доброго дня! Підскажіть, будь ласка, яку пісню ви зараз слухаєте?
Добрий день, я слухаю Чіф, гарно так.
А чому саме українські пісні?
Тому що потрібно підтримувати українську музику та не лише музику, обов'язково у такий важкий час. І я вирішила обирати для себе українське.
А як давно у вас вже проходить процес українізації?
З 24 лютого.
Супер! Дякую вам велике.
Дякую.
До сих пір деякі люди не можуть припинити слухати русняву музику, але запевняють, що слухають також і українські пісні. Хтось полюбляє кей-поп, рок або навіть потужний треп, який полюбляють слухати на максимальну гучність. На яку ви пісню зараз слухаєте?
Старого DMX Already.
Це якась зарубіжна?
Да.
А чи слухаєте ви українські пісні?
Ну, редко, но слушаю.
Я слухаю Elite Due Middle of the Night.
А чи слухаєте ви українські якісь пісні?
Ні, я англомовні слухаю.
Що ви зараз слухаєте?
Ага. <laughs> Прямо зараз?
Да.
Бачата. А що це за пісня?
<laughs> Я якось вона вийшла у 2019 році, наскільки я пам'ятаю. Ну, я взагалі слухаю Deep House, мені дуже подобається, оскільки я ну, зараз я їжджу на автомобілі, тому.
Такая красивая Quest Pistols.
Яку ви музику зараз слухаєте?
Я зараз слухаю Дану Twice, кей-поп група. Океан Ельзи мені дуже подобається, ще давно слухаю. Та такі, як зараз Sad Sweet.
Ніяка не на паузі, а взагалі State of Trance, Армін Ван Бюрен.
Це якась зарубіжна пісня?
Ну, Армін Ван Бюрен, так.
Ну, бо я не знаю. А чи слухаєте ви українські пісні взагалі?
Діджей такий, ну, номер один. Український, ну, взагалі слухаю. Більш полюбляю транс-музику. State of Trance взагалі мені подобається. Я слухаю, насолоджуюсь.
Зараз скажу.
Платіна кожен раз.
А чи є у вашому плейлисті україномовні пісні?
Україномовні, так, є. Відсотків 40 намагаюся спілкуватися українською мовою, читаю українські книжки і вибираю пости в інтернеті на українській мові.
Українізація починається з тебе, майбутнє України за нашим народом. Тому почни слухати українське та підтримувати наших виконавців, адже кожне твоє прослуховування руснявого треку – це зарплатня тих, хто вбиває наших людей. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна роками виборює своє право на мирне, вільне від ворога життя. І незважаючи на втому та біль, ми продовжуємо боротися за місце під сонцем. Наше завзяття та любов до нашої батьківщини приведуть нас до перемоги. Слава Україні і нашим героям слава!